Paris to L A.
Всім привіт на каналі. Ну, як на каналі? Мене звати Вероніка, і на каналі ви, звісно, Веронічка. Сьогодні ми будемо проходити секретний, можна сказати, тайний прохід, побіг. Якщо чесно, нам понадобиться білий ключ, і щоб ви пройшли першу часть, як я сьогодні знімала вже. Я як вчора зняла, але я сьогодні вже домонтувала наконец відео і вже виставила його, воно грузиться. Зараз я ви вибачаю зразу, що я кажу з шепотом, тому що надо, так? Тут дуже тонкі стіни мироздання, і зараз можуть почути мої ці, і вони запрещають мені знімати, а я все одно, так само як Тарас Шевченко, йому забороняли писати картини і писати українською, розмовляти. Но він, він плюнув на них, так само, як я ще плюнув на своїх родичів. І все, я знімаю, мені все одно. Зараз ми вже взяли зелений ключик, він нам навіть не понадобиться. Ми, бачите, ми сіру дверь сьогодні відкриємо. І зараз зелена двері, якщо чесно, я зараз пере... переозвучую це відео, тому що у мене новий монтаж, я не монт... я раніше не монтувала, а зараз я монтую, тому що понимаю, що дехто просто не монтує це відео і вони залітають, а хто монтує, в них не залітає. І за цього у мене, що мене не монтують відео, просто з цього у мене просто вони не залітають. І зараз я вирішила, надіюсь, якщо хоча б тут, якщо я зараз хоча б візьму і е, поставлю картинку, найду щось там таке прикольне, зроблю зараз. Те, що я ось це все відео, яке ви будете сьогодні дивитися, то я ось тільки все спала. То я сама монтувала, я це все сама створювала. Ділала, думала, що воно не залетить колись на одному із каналів. Воно не залетіло, два перегляди всього. Ну, пойміть, людині, що вона тратить время, це все, е, свої сили, щоб воно залетіло, а воно в рекомендаціях теж. Не понімаєте, який це сум, що в мене один раз так було, що моє відео просто забрали. Можу так сказати, мене просто відео типзанули і просто виставили. Без монтировки, без нічого цього всього. Просто виставили, без спросу. Даже не... Я і так само, як Поліпай, прошу, якщо, а можу так сказати, то відмічайте, якщо ви берете з відео, то відмічайте ви користувача, ну відмічайте ж, ну це такий сором, не знаю, ну ні. Ми вже зайшли в жовту дверь, як ви кажемо, кажемо. Зараз йдемо нажимати кнопки. Тут буде криса така, зараз ми її побачимо, вона мене трижди сожре, зразу кажу. Тому що, хоча коли я сьогодні проходила, вона мене не сожрала. Вона мене один раз тільки з'їла. Знаєте, я їх ще знала давно-давно, ці кнопки, але на одній завжди щось заморачувалась. Це я так ненавижу ту шосту кнопку. Зараз ми вже три знайшли.
Сейчас ми знайдемо ще одну, я тут запуталась, де кнопки. Хоча вона була на самому початку ще. Я потім поняла, що треба туди піти. Тут ще вже чотири. Зараз мене криса з'їсть. Ви побачите красний екран, значить, мене криса знайшла. Ой, бачите? Опять нажимаем. Жмем, жмем, чи, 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 стрінг. Прямо як, прямо як в сирному лабіринті. Мені озвучувати ціле відео, ще десять минут, хоча ще три минути тільки пройшло, піпець. Так довго мене вже вроді, бачите, перевіряю, чи остається. Бачите, знайшла цю. Зараз мені осталось тільки одну знайти, понімаєте? Хотіла подивитися, скільки зісталось, не рахувала. Замітила, що там якась кнопка, хоча вона була вже нажата. Бачите, там за, за мною біжить крыса. Я сейчас нажму на ту кнопку. Чи я її, наверное, не найду, потому что сейчас мене криса з'їсть. Я тут запуталась з виходами. Бачите, я побачила де, але там була криса і я нажала, но мене, наверное, вона з'їсть. Да, вона мене з'їла. Не, наверное, вона мене дважды з'їла, потому що... Короче, беремо тепер жовтий ключик, відкриваємо. Зараз ми заберемо там той ключик серебряний. Я вже показую, як проходить секретний цей, щоб якщо ми відкриємо, там типа буде бой з босом у нас відкриється. Ні, мене все-таки вона трижди з'їла. <laughs> Як я їй казала, трижди. По-тупому я, конечно, там... Сейчас я піду у нас сквозь другу сторону. Та, конечно, по-тупому скажіть, там я просто по-тупому здохла. Це було вже час назад я снимала. Я уже прошло почти шесть минут, а вы до сих пор не подписались на канал. Поставила лайк, извиняюсь. Нашла синенький ключик, де він був це все время за жовтою дверкою. Вкусна кров, ладно. Тепер ідемо туди, куди показано на відео. Там, де в нас зелений ключ лежить. Не знаю, що я туди пішла.
Біжимо. Капець, уже почти сім минут, а мені цілих десять минут озвучувати, капець. Зараз ви побачите, що там буде в тій сірій двері. Відкриваємо тут такий ще путь. Карту я показувати не буду, самі роздивитеся, коли будете проходити. Надіюсь, я вам реально помогла в цьому відео, яким я зараз знімала. Я зразу боялася, що мене тут з'їсть криса, тому що вона мене не з'їла. Зразу спойлерю. Кстати, зацініть мій скін з одного до десяти. Мені дуже старалась. Фух, у мене вже рот болить. Ось, бачите, до знака питання йдемо. Тут ми зараз криси не можете не боятися, криса мене не з'їсть. Персонаж дивиться, я перевіряла. Тепер дивіться, ми йдемо туди, куди, там, де була, там, де у нас мапа була, оце все. Зараз ми нажмемо там на кнопочку. Зараз буде момент X, вже закінчується відео. Капець. Бачите, ні один сир нам не пригодився, тільки один. І то в телепортації. Открываем. Открываем і забираємо. Ну, забираємо. Включаємо, бачите, відкрилася там. Зараз буде красний сир, зараз ми скормимо ту крису. Це в мене займе пару секунд. Така Яна стоїть, чи я просто. Так, так, так. Бачите, там у нас криска. Ми йдемо до неї, щоб вона мене з'їла. Забираємо той сирок. Бачите, у мене там вже двері відкрита. Сейчас я покажу, що типа це у нас секретный, типа, завершить игру, чтобы секретное, типа, заканчивание. Я тут постою, жду, типа, крыску, почула звук крысы. Пішла на її звуки. І просто нічого не нажимає, коли вас криса жирає, вона сама жирає цей сир. Опа, бачите, я навіть нічого не нажимала. Тепер проходимо цей паркур.
Переходимо, проходимо паркурчик, там, де я стрибаю. Я вообще профессионал с паркура, но это не точно. Идем в портал. Надеюсь, я вам помогла реально. Це вже заканчивание мы за стенкой, як ви бачите. Тут у нас есть такий телепорт. Заходим в телепорт именно. Надо заходити в телепорт. Після того нас телепортирує на локацию бой с боссом. И надеюсь, я вам реально помогла в этом видео, як завершить эту концовку. Всем пока-пока. Удачи, всем спасибо. Всем пока-пока, ребята.